Як би його розбагатіти? Часто люди задаються цим питанням, але далеко не у всіх виходить це зробити. А от у героя нашої історії вийшло, причому вийшло декілька разів після повного розорення. Як він це зробив, як жив, про його метод багатіння і що з того вийшло, ми і будемо говорити у цьому відео. Ви на каналі Міністерства приправ, і це перша частина історії про найвеличнішого біржового спекулянта. Джессі Лівермор народився 26 липня 1877 року у штаті Массачусетс. Народився у сім'ї дрібного фермера Хірама Лівермора. У Хірама не дуже добре все складається, перша його ферма збанкрутувала, через деякий час він з горем пополам купує іншу і там, власне, живе та працює зі своєю сім'єю. Виходячи з цих реалій, малий Джессі дуже рано дізнається, що то таке важка праця, бо в цьому краї землю обробляти важко, ґрунт дуже кам'янистий, і перша робота хлопця полягає в зборі важкого каміння за плугом, яке той, власне, вивертає із землі. При цьому хлопець худорлявий, часто хворіє, та й взагалі це все йому не подобається. Він обожнює читати, мріє про пригоди, про цікаве життя, малює в голові картини свого майбутнього успіху і, звісно, розуміє, що де успіх, а де каміння за плугом. Але наразі не може з цим нічого вдіяти, тож ходить до школи, допомагає на фермі і далі мріє. В школі у нього виявляються неабиякі успіхи в арифметиці, і Джессі без проблем вирішує складні задачі і проходить всього за рік трьохрічну програму арифметики. Він дуже добре рахує в умі, цифри у нього в голові складаються в моделі, і от оця його особливість зіграє визначальну роль в його майбутньому. Джессі виповнюється 14, і батько каже йому, що досить, мовляв, навчатися, тепер ти будеш постійно працювати зі мною, а освіта на фермі вона нікому не потрібна. Підліток, звісно, далеко не щасливий з тої новини, але не подає виду. Натомість його мати Лаура обожнює сина і розуміє, що тому нічого не світить на батьківській фермі. Тож вона таємно купує йому костюм на виріст, квиток на потяг до Бостона, дає декілька баксів і відпускає малого у світ. 1891 рік молодий Лівермор сходить з потягу у Бостоні, він худорлявий, з білявим волоссям, в кишені 5 баксів, ніякого чіткого плану, але величезна віра в майбутнє і в самого себе. Майже відразу йому на очі попадає брокерська контора Пейна Вебера, і він вирішує туди зайти. Всередині все йому відразу подобається, і воно не дивно, бо там, як казав Джессі, пахло грошима і успіхом. Власне, як виглядали подібні контори і що воно взагалі таке.
Такі заклади дозволяли торгувати акціями компаній будь-кому, у кого була потрібна сума. Ну, як, не зовсім акціями, але про структуру цих контор і на чому вони заробляли, я розкажу трішки пізніше. Контора являла собою зал, де стоїть телеграф, зв'язаний з біржею, так званий тікерний апарат. З телеграфу виповзає паперова стрічка, на якій з певною періодичністю з'являється тікер компанії, яка торгується, остання ціна і проторгований об'єм по цій ціні. Біля телеграфу сидить людина, зазвичай це хтось із постійних клієнтів, і викрикує ці дані. А хлопчаки-підлітки, що працюють в конторі, записують цю інформацію на котирувальній дошці. На ціни, які записані на дошці, і орієнтуються клієнти, торгуючи акціями. В приміщенні зазвичай багато людей, хтось купує, хтось продає, хтось просто спостерігає, п'є каву чи щось там їсть. Життя вирує. Джессі підходить до керуючого і запитує, чи немає для нього роботи в їхньому відділенні. Після короткої співбесіди він отримує роботу, яка полягає власне в тому, щоб записувати ціни на котирувальній дошці. І от виходить так, що в перший же день у Бостоні молодий Лівермор знаходить роботу з оплатою 6 баксів на тиждень, працює з цифрами, які обожнює, і після робочого дня ще й поселився в кімнату недалеко від офісу. Поки що все складається дуже і дуже добре. Хлопець занурюється в роботу і при цьому не просто записує цифри на дошці, а спостерігає за ними і запам'ятовує, як вони себе ведуть. Невдовзі, завдяки фотографічній пам'яті, він помічає певні закономірності, за якими рухаються ціни вверх чи вниз. Джессі купує записник, вносить туди свої спостереження, і коли помічає модель поведінки ціни, яка виникала раніше, він це занотовує, далі спостерігає і потім записує, відпрацювала дана модель чи ні. Так продовжується півроку. Лівермор знаходить все нові і нові закономірності, потихеньку створюючи власну систему торгівлі. Але йому не вистачає останнього штриха, щоб стати біржовим гравцем, а саме купити першу акцію. В конторі, де він працював, підліткам було заборонено торгувати, та й мінімальні ставки були непідйомні для молодого хлопця. Аж ось в якийсь момент до нього підходить товариш і запитує, чи має той гроші, бо буцім є наводка на певні акції, що вони виростуть, він знає контору, де можна купити мінімально 5 акцій, але не вистачає 5 баксів і потрібен партнер. Джессі звіряється зі своїми записами, вирішує, що у них непогані шанси, дає товаришеві 5 доларів і той купує 5 акцій. Через 2 дні вони закривають позицію, і Джессі отримує свій перший профіт від спекуляцій у розмірі більше 3 доларів. Чому це було дуже і дуже важливо? Як казав Лівермор, як би ви не прораховували ринок, скільки б ви не проводили уявних угод, усе міняється, коли ви зробили ставку, тому що в гру вступають емоції.
І в цьому він абсолютно правий, бо теорія то теорія, а практика то практика. Джессі починає відвідувати брокерські контори, активно торгує відповідно до своїх записів і невдовзі помічає, що спекуляції приносять йому набагато більше грошей, ніж робота. 15 років хлопцю, він звільняється з роботи і з головою поринає в торгівлю акціями. І це пройшов всього рік відтоді, коли він прибув до Бостона. Джессі ще не було 16, коли він поїхав погостювати до батьків, і в кишені у нього було більше тисячі доларів, а це в перерахунку на сучасні гроші тисяч 13-15 доларів. Батьки, звісно, були шоковані, як може підліток законно заробити такі великі гроші. Але як би там не було, хлопець залишив половину грошей батькам і повернувся у Бостон, щоб продовжити торгівлю. І все було б добре, але, як я вже згадував, Джессі торгував у брокерських конторах. І зараз саме час розказати, як ці заклади працювали і на чому заробляли. Коли ви хочете купити акцію в такій конторі, ви підходите до менеджера за стійкою і кажете йому, що купуєте, наприклад, 10 акцій United Steel. Менеджер дивиться на поточну ціну і пише в квитанції: куплено 10 U-Steel по такій-то ціні, і зазначає дату та час, коли здійснена угода. При цьому ви вносите тільки 10% від вартості цих акцій. Зараз ми це назвали б 10-м кредитним плечем. І от далі, якщо ціна росте, ви можете підійти до менеджера, продати і отримати прибуток. Але якщо ціна падає і ваш збиток складає розмір вашої залогової маржі в 10%, позиція автоматично закривається і ваша квитанція стає непотрібним папірцем. Саме на цьому і заробляли брокерські контори, бо невеликі коливання зрізали залогову маржу клієнтів, і це був прибуток ділків. Справа в тому, що в таких закладах ви не купували ніякі реальні активи. У вас не було контрагента і на реальній біржі ці угоди не проходили. Це було більше схоже на букмекерські ставки. І заробіток брокерських контор якраз і складався з програшів клієнтів. Але якщо хтось вигравав, то це вже були збитки контори, і таких клієнтів, звісно, не любили. А Лівермор якраз був з тих, хто більше виграє, ніж програє. Він доволі швидко отримує прізвисько «Юний хват», його починають впізнавати в брокерських конторах і погіршують умови торгівлі, вводячи комісію, маніпулюють котируваннями і застосовують інші брудні прийоми. Хлопцеві стає зрозуміло, що далі тут він нормально працювати не зможе, і Джессі вирішує їхати в Нью-Йорк, щоб торгувати на справжній біржі. Тут варто сказати, як саме в той період торгував Лівермор. Лівермор спостерігав за телеграфною стрічкою, і йому важливо було, як короткостроково змінюється ціна і змінюються об'єми торгівлі. Джессі був типовим читачем біржової стрічки, коли рішення приймаються швидко і майже інтуїтивно. Він так говорив про торгівлю і стрічку котирувань. На біржі постійно проходить битва покупців і продавців, а стрічка – це ваша підзорна труба, яка допомагає визначити, хто перемагає, і на її дані можна покластися в 7 випадках із 10.
До речі, йому було без різниці заробляти на падінні ціни чи на її рості. Для тих, хто не в курсі, ми можемо, наприклад, купити акції чи інший інструмент в надії на ріст, це називається довга позиція, а можемо продати інструмент, не маючи його і беручи його в борг, щоб потім відкупити по нижчій ціні і таким чином отримати прибуток. Це називається коротка позиція. Ще один принцип: Джессі ніколи не допускав збитки більше 10% від ціни акції. Як сказав би зараз Лівермор юним трейдерам-початківцям, ставте стоп-лоси, халамидники, ріжте свої збитки. За 5 років Джессі заробив на торгівлі більше 10 тисяч доларів, але при цьому він був лише людиною, і коли йому здалося, що вхопив Бога за бороду, Лівермор почав порушувати власні правила. В результаті його торговий капітал зменшився з більше ніж 10 тисяч до 2,5. Це не так, щоб дуже засмутило Джессі, бо він ніколи не ображався на ринок і розумів, що його збитки – це прямий наслідок його власних дій і рішень. Тож він, проаналізувавши свої втрати, їде до Нью-Йорка з повною впевненістю у майбутньому успіху. На той момент Лівермору виповнилося 20 років. В Нью-Йорку він починає працювати через справжній брокерський дім Еда Хаттона. Той має ліцензію, виводить угоди на біржу, все як має бути. 6 місяців Джессі торгує, торгує із дотриманням своїх правил і в результаті втрачає всі свої гроші. Щось пішло не так, але що саме? Справа в тому, що в брокерських конторах, коли він купував чи продавав, то отримував ту ціну, яка була на телеграфній стрічці. Але коли він торгував на реальному ринку, від його замовлення до проведення угоди на біржі вартість акцій змінювалася, і він часто отримував набагато гіршу ціну. При цьому він помітив, що коли оперуєш достатньо великими пакетами акцій, то твої дії впливають на ринок, і це також вносило свої корективи. І от таким чином поступово Джессі Лівермор розорився перший раз. Знову проаналізувавши, чому так сталося, він підходить до Хаттона і просить в борг $1000. Хаттон пропонує йому кредитну лінію для торгівлі, але Джессі відмовляється і пояснює, що його спосіб торгівлі не працює на реальному ринку через вище згадані причини. Але він працює в брокерських конторах, і саме туди Джессі хоче повернутися, щоб заробити новий торговий капітал. Містер Хаттон з повагою відносився до молодого чоловіка, який за 6 місяців приніс йому непогані комісійні, тож без проблем позичив Лівермору 1000 баксів і сказав, що чекає на його повернення. Джессі знав, що в Сент-Луісі, штат Міссурі, відкрилися дві нові брокерські контори, і з надією, що про нього там не знають або принаймні не впізнають, відправляється туди. По приїзду швидко приймає душ, в той же день іде в одну з контор і торгує там протягом 3 днів. Результат – з 1000 доларів він заробив 3800. Але через 3 дні до нього підійшов керуючий офісом, який вже навів справки про хлопця, і в доволі грубій формі переконливо попросив піти з контори.
Лівермор йде до іншої контори, але їх уже попередили, і вони взагалі не захотіли з ним розмовляти. Робити нічого, Джессі сідає на потяг і повертається до Нью-Йорку. Там він розраховується з Хаттоном і в результаті залишається приблизно в тому ж становищі, що й 6 місяців тому, коли перший раз приїхав до Нью-Йорка. Лівермор торгує декілька місяців, бачить, що не втрачає гроші, але й не заробляє надто багато. Інакше кажучи, торгує практично в нуль. Він розуміє, що треба щось змінювати в системі торгівлі, але поки що не розуміє, що саме. Якраз в той час він дізнається, що в Нью-Джерсі відкрилася велика брокерська контора, яка позиціонує себе як справжнього брокера, і в них немає ліміту на кількість акцій, якими ви можете оперувати. Ну і звісно, Лівермор не міг прогавити такий шанс, тож вирушає туди. На його щастя, ніхто там про нього не знає, і він спочатку проводить дрібні угоди, а коли бачить момент, то продає без покриття акцій на 20 тисяч, задіючи свої 2 тисячі доларів з 10-м кредитним плечем. Перед закриттям ринку акції рухнули вниз, і Джессі закриває угоду з прибутком у 6 тисяч доларів. Але клерк доводить до його відома, що зараз у касі немає всієї суми і вони зможуть розрахуватися лише в понеділок. Тож Лівермор приходить після вихідних, щоб забрати свої гроші. На подив він бачить того самого керуючого з Сент-Луїса, який його вигнав і нахамив з контори декілька місяців тому. І от цей керуючий заявляє, що Джессі, мовляв, торгував нечесно і грошей не отримає. Коротше кажучи, молодому спекулянту довелося підвищити голос, щоб клієнти насторожилися, і контора була вимушена розрахуватися, бо здобути репутацію організації, що не платить своїм клієнтам, вони, звісно, не могли. На вулиці був 1899 рік, і Лівермор, якому було 22 роки, торгує вже більш обережно, але все так же спираючись на телеграфну стрічку. У нього з'являються гроші на гарне життя, він заводить друзів і одружується на дівчині, яку звати Неті Джордан. Вони живуть у престижному готелі Уінздор, потім відправляються в подорож, і Джессі купує дружині коштовностей на 12 тисяч доларів. Я нагадаю, що на сучасні гроші це більше 120 тисяч. А потім у 1901-му починається ринок биків, якого ще ніхто не бачив. Для непосвячених поясню, ринок биків – це коли ціни ростуть, а ринок ведмедів – це коли ціни падають. Покупців називають биками, а продавців, відповідно, ведмедями. І от на цьому ринку биків Лівермор вдало тримає довгу позицію і збільшує свій торговий капітал з 10 тисяч до 50 тисяч доларів. Але коли він закрив позицію, то очікував, що буде корекція, на якій планував зробити ще більше. І він мав рацію, корекція наступила.
На початку травня Джессі починає продавати без покриття, але як тільки він дав доручення брокеру, він побачив, що ціни стрімко падають шаленими об'ємами. Це був дуже швидкий ринок. Коли він отримав звіт про виконання свого замовлення, він побачив, що продажі пройшли на 20% гірше, ніж він планував. Тож він негайно віддає наказ закрити всі свої позиції. Ну і, як ви вже здогадалися, доки замовлення пройшло на біржі, ціни виросли так само швидко, як і впали. Лівермор, будучи абсолютно правим щодо бачення ринку, продав знизу, купив зверху і втратив майже всі свої гроші. І це було друге розорення в його житті. З втратою грошей, як то буває, почали погіршуватися стосунки з Неті. Лівермор просив її закласти подаровані коштовності для того, щоб він міг повернутися в гру, а та відмовила, і, як наслідок, вони невдовзі розійшлися. Всі ці події були великим ударом для Джессі, він уже звик жити на широку ногу, все було добре, а тут ні грошей, ні дружини, друзі також кудись поділися. Лівермор знову повертається в брокерські контори, але його швидко скрізь викривають і не дають торгувати. Здавалося б, безвихідь, але на його щастя якраз тоді почали з'являтися брокерські контори нового типу. Вони позиціонували себе як партнерів справжніх брокерських домів і запевняли, що всі угоди проходять на біржі. Звісно, це було не так. По суті, це були ті ж старі заклади, просто вони слідкували, щоб сукупні довгі і короткі позиції частково перекривалися, але все одно це робилося всередині контори, і основний їх заробіток, як і раніше, складався з програшів клієнтів. І от Джессі знову у Бостоні, де все власне і починалося. Він знімає офіс, який з'єднаний телефонними дротами з 5 конторами, і починає торгувати під вигаданим ім'ям. Спочатку все йде добре, але коли Лівермор поступово збільшує свій капітал, відповідно збільшує об'єми операцій, і брокерські контори починають різними способами вставляти йому палиці в колеса. Як би там не було, трішки більше ніж за рік Лівермор в котрий раз заробляє більше 10 тисяч доларів і повертається на Уолл-стріт. За час, проведений у Бостоні, він мав змогу подумати над своїми помилками. Джессі розуміє, що його старий спосіб короткострокової торгівлі із стрічки треба міняти. І цього разу, повертаючись до Нью-Йорка, він уже мав, скажімо так, чорновий варіант свого нового методу торгівлі. В чому ж він полягав? По-перше, Джессі перестав спостерігати за дрібними коливаннями, розуміючи, що потрібно відслідковувати тенденцію ринку загалом, щоб іти за ним і не плювати проти вітру. Trend your friend, як кажуть зараз. З кожної групи по галузях він вибирає лідерів, бо вважає, що якщо ви не можете заробити на лідерах, то на ринку вам робити нічого. І от, наприклад, спостерігаючи, що дві акції з одної галузі і вартістю близько 30 доларів перебувають в спадаючому тренді, але в якийсь момент вони роблять ралі вверх в розмірі 6 пунктів, Джессі починає записувати максимуми дня, які робить акція, а нижню ціну підкреслює, отримуючи, як він це називав, першу півотну точку. Проте для нього було важливо, щоб обидві акції показали це ралі. І якщо одна акція показала ралі, наприклад, 7 доларів, а інша 5, то Лівермор все одно записує максимуми, бо була досягнута ключова ціна в 12 пунктів. Таким чином він фіксує максимуми до того моменту, поки ціна не зробить природню реакцію вниз у розмірі тих же таки 6 пунктів. В той момент він підкреслює останню максимальну ціну і отримує півотну точку номер 2. За цими точками треба ретельно спостерігати і приймати рішення щодо входу в позицію. Лівермор чекав, коли ціна перетне його півотну точку, і якщо вона утримувалась, то він купував 20% від того, що планував. Якщо все йшло так, як треба, він купував ще 20%, потім ще 20%, і якщо і далі ціна росла, то він купував 40%, що залишилися. За правилами, кожна частина має бути куплена по дещо вищій ціні, але якщо щось йшло не так і ціна падала, то він закривав усе, не допускаючи втрат більше 10%. Це все звучить доволі плутано, але не лякайтеся, пізніше я скажу, де ви можете прочитати про метод Лівермора з усіма подробицями, бо інакше довелося б робити окреме відео з розбором цього ж таки методу. Отже, Джессі має 29 років, гроші для своїх операцій на біржі і торговий метод, який вже себе виправдовує. А потім Лівермор порушує усі свої правила і заробляє статки. Як це сталося? Будучи на відпочинку в Атлантик Сіті, він з товаришем зайшов до відділення свого брокера просто подивитися, що відбувається на ринку. Джессі дивився на телеграфну стрічку, і йому просто різко захотілося продавати без покриття акції залізнодорожньої компанії Union Pacific. Не було жодних об'єктивних причин їх продавати. Увесь ринок показував ріст, Union Pacific росла разом з усіма. Але Лівермор відчував непереборне бажання продавати ці акції. І що він зробив? Правильно, він задіяв усі свої гроші у розмірі 40 тисяч доларів на той момент і почав продавати без покриття. А потім, 18 квітня 1906 року, у Сан-Франциско стався землетрус. Коли стали зрозумілі збитки, які він приніс залізній дорозі, акції Union Pacific каменюкою покотилися вниз, і Лівермор закрив свою позицію з прибутком у 250 тисяч доларів.
Що це було? Інтуїція, шосте відчуття чи третє око відкрилося, ніхто не знає. Але час від часу такі штуки з Лівермором траплялися. Він вважав, що так працює накопичений досвід, мозок помічає якісь неявні дрібниці і дає сигнали до дії. Як би там не було, цього разу це спрацювало. Під кінець 1906 року Лівермор, спостерігаючи за ринком відповідно до свого методу, робить висновок, що ринок загалом має змінити свою зростаючу тенденцію на падаючу. Він починає шортити провідні акції і невдовзі бачить непоганий прибуток і закриває всі свої позиції, боячись, що ціна розвернеться. Після цього їде відпочивати до Європи, щоб розгрузити голову і пожити без ринку. 30 років молодому чоловіку, майже мільйон доларів на рахунку, може собі дозволити. Але перебуваючи в Парижі і читаючи газети, він розуміє, що зробив помилку, рано вийшовши з ринку. Як кажуть, давайте прибутку рости. А Лівермор не дав, тож сідає на швидкісний пароплав і відправляється назад до Нью-Йорку. По прибуттю починає продавати акції по своїй методиці, і 24 жовтня 1907 року ринок обвалюється. Коли наступає будь-яка криза, знайдуться тисячі аналітиків, які вам вкажуть на причини того, що сталося, і результат падіння вам буде здаватися логічним і очевидним. Але це все буде постфактум, після. А от спрогнозувати майбутній крах, на це здатні дуже мало людей. Лівермор це робив, виключно відслідковуючи коливання цін і об'єми. Того дня Лівермор дивився на стрічку і бачив, що попиту немає. Всі просто боялися купувати. Тож Джессі розумів, що якщо завтра з відкриттям ринку він почне знову продавати, ринок полетить в безодню, можливо, закриється біржа і взагалі це може просто вбити економіку штатів. До нього підійшов його товариш і передав прохання самого Джей Пі Моргана. Воно полягало в тому, щоб Лівермор більше не продавав акції. Це не був наказ, це було прохання. Джессі подумав декілька хвилин і попросив передати містеру Моргану, що він не продасть більше жодної акції і більше того, завтра з відкриттям ринку почне купувати. Цей день Лівермор згадував як один із головних в його житті, коли він обіграв ринок, міг його знищити і навіть Морган не міг би його зупинити. Того дня Джессі заробив більше 1 мільйона доларів прибутку, проте не збирався зупинятися на досягнутому. Але зараз він купує 200-футову яхту з іменем Аніта Венішіан і відправляється на риболовлю до Південної Флориди. Наступили дні по-справжньому шикарного життя. Дорогі клуби, ресторани, жінки – все це, звісно, було присутнє у житті Джессі. Зазвичай після вечері Лівермор йшов до відомого біч-клабу, який ще називали Бредліз за прізвищем його власника Едварда Бредлі. Той був великим шанувальником коней, мав сумнівну репутацію з Дикого Заходу і казали, що знав самого малюка Білі і Уайта Ерпа.
При цьому він був професійним азартним гравцем, міг заключати парі на будь-що, але, звісно, завжди прораховував шанси і навіть коли програвав в моменті, довгостроково був завжди в плюсі. Ця спільна з Лівермором звичка їх досить зблизила, і вони стали приятелями. Саме в Бредліс Джессі почув, що дехто Персі Томас, якого всі вважали бавовняним королем на ринку, розорився на березневих контрактах бавовни. Почули та й почули, поговорили і забули. Але не Лівермор. Він почав придивлятися до ринку бавовни, в травні скуповує липневу і в результаті ще заробляє додаткові кошти до свого капіталу. Загалом у нього є власна яхта, власний залізничний вагон, автівка і 3 мільйони доларів на рахунку. Здавалося б, життя вдалося, але не так сталося, як гадалося. Далі буде ще цікавіше. Але про це ми поговоримо в другій частині цієї історії. Тож бережіть себе, будьте критичними і до зустрічі!